Привіт, друзі! У вас колись болів живіт? Думаю, відповідь очевидна. А ви знаєте, що сьогодні серйозні проблеми травної системи діагностуються у дедалі більшої кількості людей? Серед цих захворювань виділяють синдром подразненого кишечника, целіакію, хворобу Крона, рак товстого кишечника. І найчастіше до розвитку цих захворювань призводить нездоровий спосіб життя та харчування. Не подумайте, у мене немає мети залякувати вас болячками у цьому відео. Навпаки, у мене є чудова новина. Здоров'я кишечника можна і потрібно підтримувати за допомогою певних продуктів харчування, тому що саме те, що ми щодня кладемо в свій рот, є визначальним фактором здоров'я або хвороби. Вважається, що лише 20% захворювань мають генетичні підстави, і це означає, що цілих 80% ризиків залежить саме від нас. Отже, переходимо до суті. Найкорисніші продукти для нашого кишечника – це продукти, що містять клітковину. Думаю, більшість людей асоціюють слово клітковина з якимось абстрактним порошком, що сприяє схудненню. Не буду сперечатись, у цьому є частина правди, бо клітковина швидко насичує, знижує почуття голоду, а це допомагає не переїдати і контролювати вагу. Але давайте розберемося, що ж таке клітковина. Клітковина, її ще називають харчове волокно, це складний вуглевод, який міститься в продуктах рослинного походження. Клітковина не перетравлюється травними ферментами організму, але вона переробляється мікрофлорою кишечника і таким чином живить її і стимулює зростання хороших бактерій. Тобто клітковина працює як пребіотик. Саме тому клітковина життєво важлива складова нашого харчування. Клітковина буває різною та має різні ефекти. Що варто розуміти, це те, що клітковина є розчинна та є нерозчинна. Продукти, що містять розчинну клітковину, це, наприклад, яблука, сливи, брокколі, різні ягоди, насіння. Легко запам'ятати, що саме розчинна клітковина розбухає у воді і швидко дає відчуття ситості. Вона позитивно впливає на деякі показники в організмі. По-перше, на рівень цукру в крові. Розчинна клітковина сповільнює всмоктування цукрів з їжі і тим самим вона допомагає контролювати рівень глюкози в крові, що важливо для профілактики виникнення інсулінорезистентності або діабету другого типу. Можливо, ви чули, що краще з'їсти яблуко, ніж випити яблучний сік. Так? Це добрий приклад, тому що клітковина в яблуку перешкоджає різкому стрибку цукру в крові і викиду великої кількості інсуліну. По-друге, розчинна клітковина знижує загальний рівень холестерину, що надходить з їжею.
І це допомагає при захворюваннях серця і знижує ризики їх розвитку. І по-третє, як відомо, наша печінка виробляє жовч, яка збирає відходи, що утворюються в процесі метаболізму. Щоб жовч не накопичувалася в організмі, розчинна клітковина блокує її і виводить зі стільцем. Тому багато виробників сьогодні продають сорбенти на основі рослинної клітковини у вигляді порошку. Наприклад, псиліум, яблучний пектин, тому що вони високоефективні при хронічних інтоксикаціях. Нерозчинна клітковина міститься у багатьох рослинних продуктах, насамперед моркві, капусті, огірках, помідорах, листових овочах, бобових та цільнозернових злаках. Вона проходить по кишечнику транзитом і як щітка очищує стінки від залишків їжі, а також стимулює перистальтику та стінки кишечника на виділення рідини. Таким чином волокна вбирають воду, формуючи калові маси, а додаткова рідина допомагає просувати їх через кишечник та виводити з організму. І, як ви розумієте, це важливо, щоб уникнути запорів та виникнення застійних процесів у травній системі, що часто призводить до розвитку різних захворювань. До речі, якщо вам цікаво більше дізнатися про те, як наш організм перетравлює їжу і що таке ферменти, то обов'язково подивіться мій ролик про фізіологію травлення. Через те, що у більшості людей стан кишечника і склад мікрофлори, на жаль, знаходяться не в здоровому стані, вживання великої кількості сирої рослинної клітковини, сирих овочів та фруктів може викликати газоутворення та здуття. Якщо ви помічали за собою подібні неприємні відчуття, краще тимчасово переключитися на ферментовані або термооброблені овочі та фрукти. Ферментовані продукти дружелюбніше сприймаються кишківником, тому що вони вже частково розщеплені бактеріями. Як ви знаєте, у нашій культурі найпопулярніші ферментовані продукти – це квашена капуста, огірки або помідори. Але насправді можна ферментувати будь-які овочі, і буряк, редис, і моркву, ріпу, редьку тощо. Термооброблені овочі та фрукти – це ще більш лайтовий варіант, там клітковина ще м'якша. Тому, наприклад, якщо у вас є газоутворення на фрукти, наприклад, свіжі яблука, дуже смачно і корисно запікати яблука у духовці. Ви можете додати трохи меду, горішків та корицю за смаком, а згодом помаленьку привчати свій кишечник до сирих варіантів. Ось і все від мене на сьогодні. Дякую вам за увагу. Ставте лайк, якщо сподобалось, і до зустрічі в новому випуску.